Спитала в мене: <laughs> "Ти що, їш на вулиці?" Я кажу: "А то ж, <laughs> краще заходить. Під соснами свіже повітря". Чи хтось згадає, що солдати інакше їдять? М? Колись москалі казали: "Свежий воздух и вода — наши лучшие друзья". Для солдата що головне? Їсти нормально. А ще якщо знайдеться нормальний пацан, який за це потурбується, щоб всі солдати нормально їли, це буде взагалі супер. Намагаюсь бути тим пациком. Если долго мучиться, что-нибудь получится. А у нас получится однозначно. Бережіть себе. Все буде Україна.